В ефірі новини 27 березня, і сьогодні у випуску ви побачите. Вечірнє ДТП у центрі Глухова. Поліція прокоментувала автопригоду. Держава повернула Середино-Будській громаді статус зони активних бойових дій. За 400 метрів від кордону, як працюють співробітники Деснянсько-Старогутського національного природнього парку. Ввечері 26 березня в центрі Глухова сталася дорожньо-транспортна пригода. Кореспонденти «На межі» з'ясували подробиці ДТП у поліції.
27 березня ввечері до відділу поліції номер 1 міста Глухів надійшло повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду, яка сталася по вулиці Ціолковського. На місце події негайно прибула група реагування патрульної поліції. Як встановили патрульні, водій автомобіля ВАЗ-2121 не впорався з керуванням та допустив наїзд на припаркований біля узбіччя автомобіль «Шкода Ромстер». Тілесних ушкоджень ніхто не отримав, транспортні засоби зазнали механічних пошкоджень. Співробітники поліції склали всі відповідні адміністративні матеріали відносно водія автомобіля ВАЗ, які в подальшому будуть направлені до суду.
Електропотяг номер 6546 Конотоп-Хутір-Михайлівськ з 1 квітня курсуватиме лише по п'ятницях, суботах та неділях. Відповідне оголошення з'явилось на вокзалі станції Хутір-Михайлівський. До останнього часу потяг був щоденним. Мова йде про вечірній рейс з Конотопу до міста Дружба, що вирушає о 20:12 та прибуває на кінцеву о 22:34. Причини зміни графіку руху Укрзалізниця не повідомляє. Змінами до наказу Міністерства реінтеграції з 20 березня 2024 року Середино-Будську громаду перевели зі статусу зони можливих бойових дій в статус зони активних бойових дій. Яка ситуація наразі в місті й громаді, повідомляє спецкореспондент «На межі» Сергій Солдатов.
Ну, якщо взяти до уваги останні 3 дні, то більш-менш у громаді спокійно. Не можна сказати, що зовсім нічого не чутно, нічого не відбувається. Чутні десь вибухи, але прилітати по населеним пунктам такої інформації не було так. Іноді жителі громади чують гул дронів на небі, що це, до чого, як. А також хочу повідомити, що починаючи з 20 березня, змінами до постанови Міністерства реінтеграції в нашій громаді знову повернуто статус зони активних бойових дій. З чим це пов'язано, я не можу пояснити, але маємо те, що маємо.
в цьому випадку. Також після можу сказати те, що зараз добра частина громади залишається без стабільного мобільного зв'язку. Київстар на деяких територіях відсутній повністю. Водафон на деяких територіях працює точково, інтернет з перебоями. Дуже це непокоїть мешканців громади, тієї ж мешканців Середина-Буди, коли дуже важко зв'язатися зі своїми рідними, близькими, щось десь вияснити, пояснити. Все ж всі сподіваються, що ситуація покращиться. Ще можу додати після суботнього авіаудару ще не усунуті наслідки по двоповерховому будинку. Люди мені пишуть особисто, що не знають, що далі робити.
Національний природній парк Деснянсько-Старогутський, що знаходиться на території Середино-Будської громади, знаходиться в 400 метрах від Російської Федерації. Про те, як здійснюються рейдові перевірки, попри постійні російські атаки з авіації, мінометів, заходи диверсійно-розвідувальних груп на територію парку та як війна впливає на місцеву фауну, кореспондентка «На межі» Альона Лавренцова дізналася у директора парку Сергія Кубракова.
За словами директора, рейди здійснюються на території Середино-Будської громади, і враховуючи те, в яких умовах працюють люди, то одне з відділень наразі не працює.
Враховуючи все те, що у нас робиться в нашому регіоні, от в таких условиях працюють наші працівники. От, зараз виконують вони роботу інколи і за двох, і за трьох, тому що багато працівників служби держохорони в мене зараз знаходяться на простої. Це повністю все Старогутське природоохоронне відділення, тому що це населений пункт, який півроку вже без світла, без будь-якого зв'язку, постійні заходи ДРГ, постійні обстріли, тому всі працівники вони зараз виїхали в більш безпечні місця. От. Зараз умовно безпечно проводити патрулювання в Деснянській частині, тому що вона трохи віддалена від кордону. У нас з півночі на південь парк там близько 10 кілометрів просувається вздовж Десни. От, тому там умовно безпечно. Є прильоти, є обстріли, є все на світі, але ситуація трошечки інша, ніж в Визбуді, в Старій Гуті.
Як говорить Сергій Кубраков, вплив війни на екосистему Національного природного парку дуже багатогранний, адже минулого року на території відбулися масштабні пожежі, які виникли через підпал з боку Російської Федерації.
Згоріло Більше тисячі гектарів лісу. Ну, от зразу розуміючи масштаби цієї пожежі, я думаю, що становиться зрозумілим, скільки там загинуло трави, тварин, рослин і тому подібне. От. Також, ну, обстріли ці постійні, вони впливають, є турбуючим фактором. Зараз у нас весна, сезон там теління, гнездіння і тому подібне. Ну, всі ж ми розуміємо, яка там тварина спокійно може гніздитися, якщо воно летить, розривається, стріляє і тому подібне. От. Тому вплив дуже величезний, але до більшості території парку зараз доступу немає. От, тому обрахувати збитки в повному об'ємі, які нанесені установі, зараз просто неможливо. Фактори шкоди, вони фіксуються, передаються в правоохоронні органи, порушуються кримінальні справи.
Не дивлячись на постійну небезпеку, патрулювання в межах парку проводиться так само, як і до коронавірусу і війни, розповідає Сергій Кубраков. Проте разом з частими російськими обстрілами на території парку не зменшилася й кількість браконьєрів.
Заїхати в Шостку на базар зараз або по магазинах. І ви там побачите кучу риби, яка ловиться ще з Десні сітками. Тому роботи зараз вистачає кожну весну, але просто тут уже набагато все складніше. У нас розбита одна база в районі села Очкіно, де базувались наші рейдові бригади, де базувались наші катери, там, човни і тому подібне, де був зв'язок, де був інтернет, де було світло, зарядити телефон і тому подібне. От. Тому це все зараз набагато складніше. От.
Завдяки гуманітарній допомозі від Литви працівники парку в минулому році отримали три машини підвищеної прохідності. Зараз, за словами Сергія Кубракова, вони на ходу. Тогоріч держохоронці на щорічному конкурсі також стали кращими рейнджерами світу.
Отримали нагороду і за рахунок цих коштів трошечки обновили своє обладнання. В першу чергу це човни, які були розбиті під час авіаудару по нашій базі. Вони там зберігалися, от замінили ми човни, докупили моторів, рацій, ну, інше обладнання, яке нам потрібно. Установа наша забезпечена на сьогодні, незважаючи на війну, всім необхідним для того, щоб, ну, здійснювати патрулювання території, виявляти порушників природоохоронного законодавства і тому подібне.
Вихованець Свеської школи лижних гонок Дмитро Литвин розповідає, що присвятив спорту половину свого життя. Цього року в активі юного спортсмена дві срібні нагороди на всеукраїнських змаганнях. Свесянин Дмитро Литвин цього року став срібним призером чемпіонату України з лижних гонок серед юніорів. Дмитро розповідає, що розпочав займатися цим видом спорту ще у третьому класі. Неодноразово припиняв тренування, але завжди повертався до улюбленої секції.
Приходить наш тренер і питає, хто талановитий є.
Ну, учитель фізкультури зразу сказав, що я саме талановитий в класі по спорту. І в той же день я пішов на 3 години на тренування. Був дуже маленький і тоді не розумів, що да як. Я прийшов, спочатку нічого не зрозумів, а потім мені сподобалось. Почав займатися, а потім закинув цей спорт. Потім я повернувся і почав займатися вже професіонально там.
Згодом юний спортсмен відчув, що лижні гонки – це його. Тоді життя Дмитра змінилося. Він почав брати участь у змаганнях та зборах.
Можу сказати, я цьому виду спорту віддав вже півжиття свого. Тренування були дуже часто, майже кожен день. Там збори по двоє тренувань на день. На змагання перші я поїхав, може, в класі п'ятому. Це на області у місто Суми.
Дмитро Литвин розповідає, що найважче було тренуватись у 2022 році, коли розпочалась війна. Тоді він навіть задумався про те, щоб піти зі спорту.
Почалась війна, я то тренувався, то не тренувався. У мене в голові була думка вже закінчити з цим спортом, але мій другий тренер, Шамрай Віктор Михайлович, він дзвонив мені і питав, буду я займатися чи ні. Він мене витягнув, я почав їздити по зборам, він і мені допоміг поступити в цей університет, і я почав, ну, займатися.
Останній сезон спортсмен оцінює як дуже вдалий. Йому підкорилась друга сходинка п'єдесталу чемпіонату України серед юніорів. Зараз Дмитро сповнений сил і натхнення працювати далі.
Цей сезон мені дуже сподобався. Такий енергійний, насичений, багато стартів було, дуже цікаво. І починаєш потихеньку показувати якісь результати, і тобі приємно, і близьким, друзям, мамі, і тренеру в першу чергу. Був чемпіонат України серед юніорів, мужиків. Була у нас ще універсіада. І в березні почався чемпіонат України серед юнаків. В цьому сезоні я додому привіз 3 медалі, 3 других місця. І там всі, ну, в останніх гонках, які там були, я завжди був в п'ятерці.
Керівником Шосткинської окружної прокуратури призначено Олександра Ігнатенка. Про це розповідає прокуратура Сумської області. Сьогодні колективу відомства його представив керівник Сумської обласної прокуратури. Зазначається, що з 2021 року Олександр Ігнатенко працював прокурором Лівобережної окружної прокуратури Дніпропетровської області. Сьогодні Сумщину відвідав президент України Володимир Зеленський. Як інформує Сумська обласна військова адміністрація, голова держави ознайомився з ходом будівництва фортифікаційних споруд.
Концепція кругової оборони міста Суми, яка включає в себе побудову чи зводно-опорні пункти. Що собою являє зводно-опорний пункт? Додатково у нас передбачені окопи для місця ведення вогню для БМП, бліндаж концепція, де військові.
Це вогнева споруда для ведення кругової оборони. Взагалі опорний пункт – це на місцевості набор фортифікаційних споруд для ведення кругової оборони от в цій місцевості.
Бліндаж концепція, де
Це проект Центрального проектного інституту Міністерства оборони. Це все погоджено. Так, от тут знаходиться капонір для танка.
Це якраз універсальна фортифікаційна споруда для складу, для стабілізації поранених, для, ну, укриттів під час.
І наостанок про погоду. Завтра, 28 березня, на півночі Сумщини погоду визначатиме поле підвищеного атмосферного тиску. Очікується мінлива хмарність без істотних опадів. Вітер південно-східний вночі 5-10 метрів в секунду, вдень 9-14. За прогнозом синоптиків, температура повітря вночі від 1 до плюс 6, вдень від плюс 11 до плюс 16 градусів по Цельсію.